В обласній клінічній лікарні імені Пирогова триває реконструкція Центру медичної реабілітації та фізіотерапії. Там повністю оновлюють вхідну зону та встановлюють двосторонній пандус із поручнями для людей з інвалідністю та інших маломобільних пацієнтів. Такі оновлення роблять згідно з програми за національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Центр поетапно адаптують до потреб кожної людини, незалежно від її фізичних можливостей.
Всі приміщення, які сьогодні підлягають реконструкції або капітальному ремонту, вони в першу чергу проходять через призму безбар'єрності, доступності. Медична безбар'єрність – це не просто пандус, чи вхід, чи обладнаний санвузол. Це надання повного комплексу послуг, коли людина з інвалідністю або людина маломобільна, вона може отримати як консультацію, так і отримати якісну послугу.
У палатах облаштовують кнопки виклику медичного персоналу. А ще у закладі встановлено новий сучасний ліфт. Він розрахований на перевезення людей, які користуються кріслом колісним.